Всім привіт, з вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан, і до вашої уваги коротке відео про виправлення вм'ятин на задньому крилі. Що ми тут бачимо? Є три ділянки. Перша під лючком, друга і третя займають більшу частину заднього крила. Пошкодження під лючком було не тронуте, тому по ньому я зробив окреме відео. Над бампером хтось намагався вибивати зсередини, а біля стопу створений горб навпаки грубо осаджували ззовні. Перші дії починаю робити з нижньої частини крила після демонтажу внутрішньої оббивки багажного відділення і бампера. Чому видавлюю? Тому що прибирання горбів вже не дасть якогось зворотнього ефекту в сторону покращення, а простіше продовжити те, що було розпочати іншим в лапках майстром. Видавлюю якомога ближче до краю, намагаючись виставити кант. Одразу розумію, що в нуль не вийде, адже хочеться зберегти наявну фарбу. Підбиваю лінію знизу, знімаю напругу і місцями можна сміливо доопрацьовувати бітком, адже площина вже натягнута і немає ризику, що вона провалиться.
Круті тачки тут не понти, це наш стиль, кожна м'ятина виклик, не просто пил. Малярка відпочиває, болгарку вбік. Ми працюємо чітко, кожен рух як біт. Ми живемо цим, у лампі все життя. Нам не треба маски, ми не фарбуємо міста. Зелені технології, брате, це не жарт, P D.
Є деякі коментарі з самого місця подій, тому передаю слово самому собі. Частково підняв нижню частину, можна подивитись, що вона вже виглядає набагато краще. Прибрав основні якісь горби, тут їх було близько семи. І ось так. Так, виглядає воно дещо грубо. Піднімав я отаким чином. Заходив сюди. Грубо, але якщо подивитися відображення по розміру пальця, то стає зрозуміло, що воно не таке велике. Якщо подивитися так. Тепер я перейду в цю частину. Бачимо, що тут був горб, який доволі грубо був осаджений, якщо це можна так назвати. Його просто вбили, мабуть, молотком, враховуючи, що там ще була віброізоляція, ту, яку я зняв.
то воно виглядає ось таким чином. За рахунок того, що форма крила полукругла, то у мене є можливість це виправити, маючи жорсткість. Воно не провалюється. О, мої жирні пальці позалишали сліди. Треба буде повитирати. Звісно, що потім це буде поліруватися. Тобто через цей отвір зараз починаю виправляти цю частину. Через те, що вони пов'язані між собою, ці дві ділянки, мені треба робити їх умовно одночасно.
Blending bang bang, молоток поповнює банк, Хопак у руках, наче біт, що б'є у такт. Буде як нова, тут нема випадкових рук. Гачок у бою, бо ми не просто звук. Усі хочуть рівня, але хто дійсно рівняє? Поки ми на зміні, кузов твій оживає. Стрімко, гучно молоток, ніби діджей, в'ятина зникає і ніхто не скаже гей. Світло лампи наш дороговказ, без неї цей шлях не пройдеш до кінця. Це ремесло, майстерність без меж. Ми не просто чинимо, ми качаємо флекс. Blending bang bang, молоток поповнює.
Зараз бачимо результат приблизно готовий на сімдесят відсотків. Результат, в принципі, непоганий. Єдине, що можемо помітити доволі грубу структуру вздовж нижнього ребра. По-іншому тут ніяк не вийде практично. А також з відсутністю процесу вже доводки і полірування можна подивитись на готовий результат і як воно все вийшло. Як це виглядає в відображенні лампи, а також як це виглядає на вулиці. Ну а вам дякую за увагу, до наступних зустрічей, пока!